Ferrexpo є одним із світових лідерів з виробництва преміальних залізорудних окатків. Це є стимулом для компанії щоденно думати про вдосконалення всіх своїх операційних процесів.
дві тисячі дев'ятнадцятого року було прийнято рішення перебудувати функцію технічного обслуговування за досвідом кращих світових практик, а саме впровадити процес управління роботами. Для цього була створена дирекція з ремонтів та придбана передова система Erp Ifs. Процес має шість кроків. Визначення робіт. На цьому етапі формується перелік робіт з горизонтом виконання до дванадцяти тижнів. Джерелом походження задач є стратегія превентивного обслуговування, коригуючі заходи та зауваження про відхилення у роботі обладнання.
Команда Ferrexpo в дві тисячі двадцять третьому році відновила трубчасту піч з використанням нового процесу управління роботами з обслуговування. Ця унікальна робота вартістю один мільйон сімсот тисяч доларів, під час якої замінили частини печі вагою двісті сімдесят п'ять тонн, дозволила забезпечити максимальну якість окатків та найвищу продуктивність обладнання.
Планування робіт – важливий крок, на якому для кожної роботи планувальник, а в разі аварійних робіт майстер-виконавець визначають тривалість, необхідний людський ресурс, перелік запасних частин та матеріалів та інструмент, який необхідний для успішного виконання ремонтних робіт. Складання розкладу. Пов'язування всіх робіт у структуру взаємозв'язків для ефективної та синхронної роботи ремонтних команд та досягнення найкоротших термінів зупинки обладнання.
Комфортний інтерфейс системи Ifs допомагає виконавцю ефективно контролювати хід виконання. Робота завершена, коли вся необхідна інформація занесена до системи. Виконання та закриття. Якісна підготовка та робота за графіком дозволяє своєчасно виконувати заплановані роботи. Команда виконавців оцінює стан безпеки на ділянці. Саме безпека та якість є частиною нашої культури та пріоритетом на виробництві.
Маючи чітке замовлення на роботу, працівник швидко розуміє план своїх дій. Успішна робота команди означає, що усі кроки виконані своєчасно, з належною якістю та в повному обсязі.
Аналіз роботи – крок, що зобов'язує всіх учасників процесу оцінити свою ефективність та правильність дій для пошуку нових шляхів вдосконалення. Завдяки чіткому та прозорому процесу, злагодженості команди, навіть такі нелегкі часи для компанії та країни, ми здатні реалізовувати амбітні проекти та будувати краще майбутнє.